І далі до інформації про ворожі обстріли протягом доби. Після нетривалого затишшя вночі окупанти знову напали на Дніпропетровську область. Найбільше постраждав Нікопольський район. Обстрілювали з російських градів та важкої артилерії. Одразу зазначимо, що люди не постраждали. Більше інформації надають працівники служби порятунку.
Під обстрілом у нас опинились три громади. Це Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька громади. У Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, кілька господарчих споруд та електромережу. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу виникла пожежа у дачному будинку на загальній площі 30 квадратних метрів. Полум'я приборкували 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Ворог знищив один дачний будинок та ще 4 понівечив. Також у результаті обірваних електромереж без електропостачання залишилося майже 1000 родин. Наразі ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, після обстрілів у Нікопольському районі з людей ніхто не постраждав.